Служба безпеки України затримала крота ФСБ у лавах морської піхоти. Офіцер, командир взводу безпілотників, передавав ворогу координати позицій українських підрозділів та складів із боєприпасами, а також намагався вербувати інших військових. Про це повідомили в Службі безпеки України. Під час обшуків у нього вилучили флешку з таємними даними та телефони для зв'язку з кураторами. За даними слідства, його завербували через родичів на окупованій Луганщині. Зраднику оголошено підозру у державній зраді. Він перебуває під вартою та може отримати довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вночі 21 серпня ворог масово атакував Україну. Гучна ніч була у Львові. Ворог здійснив комбіновану атаку шахедами та ракетами. Про це написав мер Львова Андрій Садовий. За попередніми даними, внаслідок комбінованого удару БПЛА та крилатими ракетами у Львові одна людина загинула, три травмовані. Як повідомив начальник Львівської ОВА Максим Козицький, пошкоджені десятки житлових будинків. 15 людей попередньо постраждали внаслідок обстрілу і на Закарпатті. Росіяни нанесли ракетні удари по території одного з промислових об'єктів у Мукачево. Виникла масштабна пожежа площею близько 7 тисяч квадратних метрів. На місці події працюють всі оперативні служби. Триває ліквідація наслідків російських обстрілів. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив, що на Закарпатті росіяни вдарили по американській компанії з виготовлення електроніки. Три канали переправлення осіб через кордон викрили на Закарпатті. У Мукачеві в готелі на гарячому затримали 32-річного місцевого жителя. Він саме отримував від клієнта, мешканця Івано-Франківщини, 5 тисяч доларів США. На околиці села Залужжя прикордонники викрили ще одного закарпатця під час отримання 10 тисяч доларів. За ці гроші він мав намір переправити 19-річного жителя Київщини поза пунктами пропуску до Угорщини. Третю спробу незаконного переправлення зупинили біля села Богдан. Двоє організаторів планували за 11 тисяч 700 доларів провести через гірську ділянку кордону 24-річного жителя Закарпаття. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Усіх чотирьох організаторів затримано.
Уражено Новошахтинський завод нафтопродуктів та ще низку важливих об'єктів РФ, Генштаб. Також підрозділи ССО ЗСУ із застосуванням БПЛА дальньої дії уразили склад БПЛА і логістичний хаб у тимчасово окупованому місті Донецьк. Підтверджено ураження та численні вибухи в районі об'єкта. Окрім того, зафіксовано влучання в районі бази пально-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області РФ. На Одещині викрили хабарника з ТЦК, повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань. Офіцер відділу рекрутингу вимагав 10 тисяч доларів за таємне залишення військової служби без наслідків. Посадовець обіцяв організувати вивезення військовослужбовця, безперешкодний проїзд блокпостами та доставку до Одеси. Правоохоронці затримали його під час отримання грошей. Нині фігуранту повідомлено про підозру. За скоєне йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.